Балістичні ракети по житлових будинках. Суми та Одеса в жалобі. Все про наслідки жахливих ударів. Росія знову атакує енергосистему України. Люди без світла, тепла й води. Які регіони найбільше постраждали і чи є ризик тривалих відключень? Туреччина хоче стати миротворцем. Що пропонує Ердоган і чи готова Україна прийняти цей план? Усі деталі турецької ініціативи. Байден зняв обмеження на атаки по території Росії. Перші цілі вже обрані. Як відповість Кремль і що це означає для перебігу війни? Привіт усім! Ви на каналі Times of Ukraine. Ми обговорюємо найважливіші та найцікавіші новини. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, підписуватись і ділитись нашими відео. Ваша підтримка для нас неймовірно важлива. Тож, не гаючи часу, переходимо до головного. Росіяни вдарили балістикою по багатоповерхівці в Сумах. Іскандер прилетів по житловому будинку ввечері у неділю. В результаті загинули понад десять людей, поранених більше вісімдесяти. Серед жертв дев'ятирічний хлопчик та чотирнадцятирічна дівчинка. Є діти також серед тяжко поранених. Пізніше окупанти завдали другого удару по інфраструктурі міста. У місцевій адміністрації повідомили, що росіяни застосували балістичні ракети у касетному спорядженні, які мають велику вражаючу дію. Ще одну жахливу ракетну атаку російські терористи здійснили на Одесу. Внаслідок атаки пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема житлові будинки. Вже в перші години після удару було відомо про щонайменше десять загиблих та майже три десятки поранених. Серед жертв та постраждалих поліцейські, медики, діти та просто місцеві мешканці. Відключення світла повернулися в Україну після однієї з наймасованіших атак Росії на енергосистему. Найскладніша ситуація склалася в Одесі, де внаслідок обстрілу було пошкоджено три з чотирьох ключових підстанцій. У місті, окрім світла, зникли опалення та водопостачання. Об'єкти генерації та постачання електрики були понівечені і в інших регіонах. У Раді прогнозують, на стабілізацію ситуації потрібно пару днів.
Регіонально так, дійсно, там Одеса, Одеська область, і Львівщина, Рівненщина, і Волинь частково зазнали уражень, але я думаю, що протягом двох-трьох діб енергетики відновлять роботу і ми повернемося до звичного ритму життя.
З понеділка по Україні ввели обмеження електроенергії. Вони застосовуються в більшості регіонів, окрім західних. При цьому графіки можуть продовжити дію і після відновлення роботи енергосистеми.
Ситуація буде виглядати таким шляхом. Нам потрібно декілька днів, а можливо, це три-чотири дні для того, щоб повністю відновити роботу нашої енергосистеми. Але при цьому відключення можуть залишитися до кінця тижня.
Тому що невідомо, як буде а, ситуація з імпортною електроенергією, а вона дуже дорога. Це може сформувати таку ситуацію, що ми змушені будемо відключення продовжити і на цьому тижні, і навіть на, на наступному.
Президент Туреччини Реджеп Ердоган вирішив не відставати від колег з США та Китаю і представити свій мирний план щодо України. Його він планує запропонувати на зустрічі лідерів джі двадцять у Ріо-де-Жанейро, пише Bloomberg. Виходячи з даних видання, пропозиції Ердогана будуть подібними до тих, які зараз обговорюються в команді Трампа. Зокрема, турецький план передбачатиме відкладення обговорення вступу України до НАТО. Але йдеться не про двадцять, а про десять років. На Донбасі за задумом має бути створена демілітаризована зона, яку контролюватимуть міжнародні війська. Україні як компенсацію хочуть запропонувати постачання зброї. За даними Bloomberg, турецькі чиновники визнають, що Україні буде важко прийняти таку пропозицію, але вважають цей підхід найбільш реалістичним. Вони намагатимуться відкласти обговорення долі окупованих територій, щоб зосередитися на забезпеченні стабільного припинення вогню. Джерела журналістів стверджують, що Ердоган нібито має у своєму розпорядженні деякі розвіддані. Згідно з ними, Україна може втратити набагато більше територій в найближчі кілька місяців, якщо бойові дії не припиняться. Тож турецький лідер сподівається, що йому вдасться переконати Зеленського взяти участь у мирних переговорах у Стамбулі. США надали Україні дозвіл бити далекобійними ракетами по території Росії. Про це у неділю повідомила The New York Times, уточнивши, що йдеться про ракети ATACMS, дальність яких досягає триста кілометрів. Журналісти навіть назвали перші цілі, по яким битиме Україна. Зокрема, зброю використовують для захисту позицій сил оборони на Курщині. Британське агентство Reuters уточнює, що Київ завдасть ударів по території Росії вже найближчими днями. Зняти обмеження на застосування далекобійних ракет багато місяців просив Володимир Зеленський. Зараз же, незадовго до закінчення своїх повноважень, Джо Байден погодився на цей крок. Медіа стверджують, що таке рішення було прийняте у зв'язку із залученням Москвою північно-корейських солдатів у війну. Так, США хочуть стримати ка ен де ер від відправки в Росію додаткових сил. Через відсутність офіційних коментарів інформація у різних ЗМІ дещо різниться. Видання Axios пише, що дозвіл Байдена розповсюджується лише на територію Курської області. А Вашингтон Пост повідомляє, що хоча спершу зусилля України будуть зосереджені саме на цьому регіоні, згодом вони можуть розширитися. Слідом за новинами із США у ЗМІ з'явилася інформація, що таке ж рішення стосовно своїх ракет прийняли Париж та Лондон. Французи і британці дозволили Україні завдати удару вглиб російської території, використовуючи свої ракети «Скальп», «Шторм Шедоу», написало французьке видання «Ле Фігаро». Але згодом статтю відредагували, прибравши з неї цю інформацію.
Тепер фраза звучить так. У канцеляріях уже вирували дебати про дозвіл на використання західних ракет проти російської території. Еммануель Макрон висловився за це під час державного візиту до Німеччини в травні дві тисячі двадцять четвертого року. У Міністерстві закордонних справ Франції згодом заявили, що Париж не змінював свої позиції і можливість зняття обмежень все ще розглядається. Інформація, яку так активно обговорювали майже усіх світових медіа, прокоментував Володимир Зеленський. Прямо дозвіл на удари по Росії він не підтвердив. Також в його словах відчувалося невдоволення тим, що таке рішення партнерів проанонсували західні видання.
План посилення України – це план перемоги, який я представив партнерам. Одним з головних пунктів є далекобійність для нашої армії. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть.
Як відповість на це Росія, залишається відкритим питанням. У Раді Федерації вигадувати щось нове не стали і вчергове почали погрожувати Третьою світовою війною. У Кремлі послалися на більш ранню заяву Путіна з цього приводу. Він, зокрема, раніше казав, що, що нібито дозвіл Заходу бити по Росії його зброєю сприймається як пряма участь НАТО у війні, і Москва прийматиме відповідні рішення. Проте очікувати якоїсь значної ескалації не варто, прогнозують експерти.
Так само ніяк вона вже не не відреагує, тому що ми, ми цю зброю використовували, і Росія, в принципі, використала весь свій потенціал для того, щоб якось залякувати. Я маю на увазі саме такий залякувальний потенціал. Тому ніяк вона не може вплинути, вони будуть висловлювати якісь а, свої занепокоєння, грозити, погрожувати, але на цьому, власне, і все. Більше вони нічого зробити не зможуть.
На сьогодні це все. Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк, якщо вам сподобався випуск, і залишайтеся з Times of Ukraine, щоб завжди бути в курсі головних подій. Підписуйтесь на наш YouTube канал та Telegram, щоб не пропустити нічого важливого. Ваша підтримка для нас безцінна. Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей у наступних випусках.